Так, друзі, всім привіт, хто дивиться мій канал. Дякую за коментарі, коментуєте. Є цікаві речі, можна почути. Так, що в мене сьогодні по планах? У мене продовжується ремонт. Минулого разу ми його стулили, склали все в кучу. Так, далі. Зараз треба трохи навести тут порядок. Розкатка. Значить, дивіться. <clears throat> Кому потрібно, рекомендую. Дуже корисна річ. Правда, коштує вона багато, ну і в принципі можна і самому зробити, якщо є час і є матеріал, з якого можна це все зробити. Так, зараз достаю сьогодні плани на сьогодні. Достаю розкатку, забираємо її звідси, трохи прибираємо. Далі центрифуга. У мене під центрифугою тече масло десь. Зараз це все знімаю, міняю прокладку під центрифугою. Складаю назад. Далі мені потрібно буде замінити колінце, заливну горловину. Із-за того, що в мене ось тут така фігня. Блін, не видно так, да? Це мені не подобається. Далі злию масло зразу же. Заляю чисте масло. Бак. Вже третій раз збираюся стосовно цього бака. Фокусуйся. Встановлю бак. І буду, напевно, займатися ось цим валом. Не знаю. Тут мені, до речі, треба поміняти втулочку. Треба її виточити і замінити. Коротше, роботи в мене є, часу в мене нема. Кабіна поки що. Поки що кабіна стоїть. Побачимо, можливо, завтра. Все, зараз знімаю центрифугу, зливаю масло, забираю подкатку. Крана треба звідси вже винести, мені тут вже не потрібно, тільки місце де займати. Ладно, я працювати, а ви дивіться, буде цікаво. Так, масло замінив, залив. Якщо видно, масло свіженьке. Але не видно, бо блистить. Так. І що я ще зробив? Ось ця пробка всередині вона була вся засрана. Клапан не спрацьовував, але тільки що я її промив, там видно, скільки всього плаває. Це вже другий раз, до речі. Вимиємо, де чистенько, де то, що треба, де працювати. Можливо, із-за того воно й випльовує сюди, тому що не спрацьовує ця пробка, яка повинна вертати масло. Ну, це таке. Це мелоч, але її треба все рівно убрати. Так, центрифуга.
Центрифуга. Прокладку замінив, намочив її, тому що десь показати вам нову, а вона вся помокла, там видно бумага нова. Тому що вимивав, склав і вимивав масло, щоб було чисто. Так. Зажато на фіксаторах різьби. Далі плани. Ставимо паливний бак. Ставимо паливний бак, встановлюємо, закріплюємо, вирізаємо сюди резину, буде на резині, щоб не було халепи. І прикладаємо. Так, цю прокладку вже можна в мусор. Прокладка в мусор. Так, ну що, приготую я ось такі резинові прокладочки під бак. Між баком і кришкою моста. Поставляю. Буду ставити зверху на кріплення бака ось такі шайби посилені. Так, для того, щоб було все крепше. Зараз складу, покажу. Так, дивіться, поставив я резинку. Поставив шайбу, зараз поясню для чого. Шайба знизу. Так. Для того, щоб ось тут оця гайка не лягала зразу на резину, вона ляже на шайбу, і шайба більше прижметься до резинки більшою площею. І тоді буде набагато менше тертя і менше буде його йорзати ним. Ззаді так же само зробив. Ставив шайбу всередині. І під резинкою, зараз з цієї сторони теж поставлю шайбу. А ні. Бляха, не з тої сторони. Шайба буде в мене зараз, зніму цю резинку, поставлю шайбу сюди ще одну. О, ось так буде. Так, хлопці, хто що заливає в коробку і в задній міст? Я лию нігрол. Купив нового нігролу. Буду заливати нігрол. Думав розбавляти його з трансмісійним маслом, не знаю. Поки що виливаю каністру нігролу чистого. І буду бачити. А ну напишіть, хто що заливає і скільки сюди ви вляєте, 20 чи 40 літрів. Скільки сюди потрібно? Я думаю, що літрів 40, мабуть, не менше потрібно. Тут є оця пропочка для, напевно, я так розумію, що нижній уровень і верхній уровень. Можливо, помиляюся. Так, вляв, щоб воно не ржавіло, тут нічого. Зараз якось попробую ще прокрутити його. Нігрол такий. Буде видно, не буде. Зараз покажу на каністрі стоячий краще. Ціна питання 1850 гривень. Без доставки.
Я думаю, що це буде саме те, що потрібно. Бо трансмісійне масло можна, в принципі, влити, але не знаю, чи. Ці зазори, ото що це на шестерня, що здорове таке. Ляєм, коротше, я ляю нігрол. Не знаю, тільки поки вилию одну каністру, а там далі буде видно. Я думаю, що дві буде потрібно, напевно. Все, виливаю. Бака закріпив, покажу, як вийшло. Ось так шайба. Ось так шайба. І хочу показати ще ззаді. Залізти, вам показати. О, ось так. В принципі, я думаю, так буде непогано. Так, що, продовжуємо. Далі, далі. Далі закриваю ось цю кришку. І, напевно, буду займатися ось цією кришкою. Але цією кришкою, щоб займатися, потрібно виварити ось цей флажок сюди. І ось, щоб виварити, потрібен, звісно, педаль. Дилема. Нігрол тече. Довгенько. Так, хорошо. Так, хлопці, а ну дивіться, зараз я розкажу проблему. Як не проблему, просто порада. П'ята передача ввімкнена. Поставив стартер для того, щоб, ну, заляв нігрол, провірити, чи все крутиться, чи все нормально. Дивіться, як крутиться колесо. А ну, хто знає, нормально це скорість для такого, коли стартером крутиш, чи це воно, мені кажеться, якось дуже повільно. Ну, на інших передачах то ще повільніше. Ну, я думаю, що в принципі двигун не запущений. Оберти в нього, звісно, маленькі, тому воно так крутиться. А хто провірав, хто знає, а ну підскажіть, нормально чи не нормально. Так, що я хочу сказати. Кожух, стартер напряму круте добре. З включеним декомпресором, чи з виключеним, як правильно. Він теж хоче крутити і запускати його. Ще раз крутну. Круте живенько, все хорошо. І це на холодну причому. Так, тільки там, звісно, в мене масло тече, бо я трубки не поставив. Ну нічого. Ось тут з центрифуги закачається масло, нічого страшного. От мене цікавить саме більше оці оберти на ступиці. Теоретично воно ніби нормально. Ніби воно так і повинно бути. А ну, хто знає, коментуйте.
Так. Тут що у нас? Все змастилося. Прокрутив, промастив. Вилив поки каністру. Каністра всередині пуста вже. Тут все змастилося. Підшипники змастилися. Поки буде стояти, щоб не ржавіло. Тут, напевно, ще треба доляти каністру. Воно ще, вважайте, не розтеклося. Там майже пусто. Не знаю, коментуйте, хто знає скільки, коментуйте. Я собі по-своєму те, що думаю, <clears throat> так і роблю. Бляха, витекло масло, твою мать. От є моє. Ну нічого. З пів літра на землю витекло, але мені треба було провірити. Тому що я крутнув на першій передачі, а воно взагалі повільно. Так, якось так. Ну що, бак я встановив, стартера провірив, коробку провірив, нігрол залив. Можна чіпляти цю кришку. Так, щеплення поки що ні. Чіпляємо кришку, чіпляємо фільтр. Радіатор поки що рано. І будемо займатися цією кришкою. Цією кришкою будемо займатися. Можливо, я цього пупчика повністю зніму. Чомусь я так собі думаю. Але, бляха, й цею не буду зачіплюватися, бо треба педаль. Хоча я можу педаль зробити зараз. Так. Зараз я подумаю, чим мені краще, що мені краще зробити. І як краще. Так, друзі. Граюся з цією херньою. Це називається немала баба клопоту, але може воно принесе свій результат. Коротше, не можу нічого включити, так? Так. Так як я приблизно виставив, вижимаю щеплення. Раз. Два. Так. І пускаю щеплення. Все. Я думаю, що це буде добре. І будемо працювати. Так, якось так. Хорошо, значить, я його відрегулював. Зараз я виставляю це все. Сюди вару цю планочку. Де вона там? І буду робити якимось чином тягу. Ще, правда, не знаю яким. Але якось буду її робити. Тому що в мене щеплення вижимається. Як це показати, блін?
О, ось тако. Зчеплення вижимається і он та планочка, блін. Зараз треба щось придумати. Попробуємо. Я думаю, що воно буде. Все, не включається, не включається. І тоді таким чином воно буде тримати передачі, передачі не будуть вискакувати. І включити випадково теж не можна буде без зчеплення. Так. Так, ще скажіть мені. Зараз я попробую вижати зчеплення і зняти. Чи достатньо? О, зчеплення вижати. Зчеплення відпустив. Зчеплення вижати. Ось цей хід, він повністю освобождає диск. Ведучий диск. Без проблем. Прокручується двигун, все. Провірав, шестерні не крутяться, нічого. Далі, що мене цікавлять? Оці вінти на ВОМ. Отут вже проблема. При вижатому зчепленні я ВОМа провернути не можу. На даний час воно відкручено на 5 щелчків. Новий маховик, новий диск, корзина стара. Скажіть, мені їх треба відпускати ще більше, щоб було 7? Я думаю, що напевно да. Хто знає, підскажіть. Для того, щоб освободився диск на ВОМ. Блін, нас вітер не перестає, цілий день вітруган. Так, ну що, я зроблю вже сюди цю планку вару і покажу вже, як воно буде в кінцевому результаті. Так, друзі, доварив я сюди до того вушка, що було, ще ось таку пластинку. Трохи її вигнув, для того, щоб тут могла свободно ходити. Далі була в мене така вилочка від розподільника і така тяга від розподільника. Я її трішки переробив для того, щоб це все зараз з'єднати. Блін, бос. О, ось так. Зараз з'єдную і показую, як воно буде працювати. Так, ну що, друзі, прокладку поставив, болти закрутив. Прокладка, болти, кришка. Так. Десь загубив, бляха, цю кришечку. Не загубив, поставив так, що не можу знайти. Коротше, ховаються вони від мене і ключі, і болтики вже. Напевно, на сьогодні досить. Скільки у нас там часов? О, вже начало 10-го. В принципі, на сьогодні досить. Так, саме основне, зробив те, про що я дуже давно думав, як його правильно зробити і чи воно в мене буде працювати, чи не буде. Попробую зараз показати. Зараз десь поставлю телефона. Все, я думаю, так буде видно.
Нажимаю чуть-чуть щеплення. Оп. Оп. Пускаю щеплення. Нажимаю щеплення. Педаль вертається назад. О! Все. Все працює. Просто чудово. Мені сподобалось, як воно працює. Мені сподобалось, як воно працює. Як на мене, дуже-дуже добре. Так, ще щоб знайти тих двох болтика, де вони ділися, ну то вже потім. Це все нічого не обрізаю не до цей, бо буду знімати завтра педаля для того, щоб виготовити втулку, бо цього ето кака. Значить так. Трохи роботи сьогодні переробив. Кому було цікаве відео, ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, коментуйте, критикуйте. Нічого в цьому поганого немає. Я роблю перший раз і роблю це все для себе, не для когось. Є плюси, є мінуси, але воно буде працювати. Я на це дуже сподіваюся. Всім пока, бувайте здорові. Слава Україні!